Країна-агресорка продовжує атакувати територію України. З вечора і протягом ночі ворог 5 разів обстріляв Нікопольщину. Гатив з важкої артилерії та РСЗВ. Постраждали двоє мешканців громади. У місті понівечені понад два десятки приватних будинків. Не полишають окупанти й обстріли Донеччини. Лише за добу росіяни вбили двох жителів області. Стільки ж поранили. Водночас важкі бої тривають і по всій лінії фронту. Протягом минулої доби відбулося близько 40 бойових зіткнень.
Ворог завдав одного ракетного, 57 авіаційних ударів та здійснив 29 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення.
Вночі морські дрони атакували Новоросійськ. Хто їх запустив, наразі невідомо. Та внаслідок атаки пошкоджено великий десантний корабель окупантів «Оленегорський горняк». Він отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання.
Відсьогодні у Вінниці під час загальнодержавної хвилини мовчання зупиняється громадський транспорт. Все для того, аби вшанувати пам'ять загиблих в російсько-українській війні.
Думаю, що мешканці нас підтримають і поставляться з розумінням, і глобально на графік руху це ніяким чином не вплине, і це є дуже важливим задля того, щоб ми не забували, власне, завдяки кому ми можемо працювати, займатися своїми справами. Я думаю, кожному з нас важливо це пам'ятати і віддати шану хвилину мовчання загальнонаціональну.
Попрацювали у департаменті транспорту із приватними перевізниками. Кажуть, маршрутні таксі також мають зупинятися. Для цього розробили відповідну інструкцію для усіх водіїв.
За годинником мають слідкувати в кабіні водія і безпосередньо виконувати, можливо, десь там відхилення в хвилину, ніхто годинники не калібрував, але тим не менш півхвилинки вони мають все одно зупинитися, віддати шану і продовжувати рух. Звичайно, що треба деякий час, щоб досконало повністю відпрацювати цю систему, бо, власне, є деякі моменти, що стосуються правил дорожнього руху, проїзду перехресть, підняття на підвищення.
Вінничани ж таку ініціативу охоче підтримують. Кажуть, це найменше, чим можемо віддячити полеглим героям.
Одна хвилина не змінить наше життя і не запізнимося ми нікуди, враховуючи цю хвилину. А ми мусимо їх вшановувати, тому що вони гинуть за те, що ми мирно ходимо, їдемо на роботу, гуляємо з дітками, працюємо. Ми мусимо їх пам'ятати і шанувати.
Бо я сам військовий бивший, то просто після поранення вийшов. Щоб не забували, як це так, коли. Щоб люди трішки розслабилися, щоб розуміли, що війна продовжується і війна дуже тяжка ще. Тому, ну, це я тільки за це.
Людям боляче, які втратили своїх. Але сьогодні я розстроєна, і мені дуже шкода, то що коли в трамваї була хвилина мовчання, зупинилася і люди розмовляли. Вони не цінять тих людей, які загибли.
Вінничани закликають кожного знайти одну хвилину в день і присвятити її нашим захисникам, які стоять живим щитом проти ворога заради вільної України. Вінниця – взірець для інших українських міст, що прагнуть отримати європейську енергетичну відзнаку. З навчальним дводенним візитом до нашого міста прибула делегація представників міських рад Хотина, Тростянця, Чорткова та Миргорода.
Ми сьогодні зібрались тут кілька міст, які є наслідниками Вінниці, Житомира в реалізації впровадження європейської енергетичної відзнаки. Тобто ми вивчаємо ваш досвід і намагаємося брати ті корисності, які у вас є. І я просто впевнена і на 100% переконана, що сьогодні Вінниця покаже фору багатьом. Ось, і це насправді добре.
Курс на енергозбереження та поліпшення екології Вінниця взяла понад 10 років тому. У 2015 році наше місто стало першим у Східній Європі, якому вдалося успішно пройти сертифікацію. А у 2019-му Вінниця її підтвердила та отримала срібну відзнаку. Наразі енергоефективність залишається у пріоритеті по всій Україні, не лише через війну, а й задля майбутнього вступу України до Європейського Союзу. Тож потрібно виховувати культуру ощадного споживання енергоресурсів у кожному місті, переконаний Сергій Матусяк.
Енергоефективність це має стати філософією життя, відношення до енергоресурсів, відношення до навколишнього середовища – це те, чого адміністративним шляхом це не вирішиш. Тому архіважливо всіх цих питаннях максимально працювати, щоб це був все-таки спільний труд з громадянами, з мешканцями, з громадськими організаціями, з усіма тими, кому насправді це не байдуже. І головна ціль – зробити, щоб всі до цього були не байдужі.
Нині Вінниця працює над тим, аби отримати золоту європейську енергетичну відзнаку. Це один з пріоритетних напрямків стратегії «Вінниця 3.0». Європейська енергетична відзнака дала можливість місту налагодити плідну співпрацю з закордонними партнерами, зокрема зі Швейцарською конфедерацією, завдяки якій у Вінниці реалізували інфраструктурні та енергоефективні проекти.
У Вінниці тимчасово перекриють рух на перехресті вулиць Академіка Янгеля та Батозької. Обмеження діятимуть з 20:00 4 серпня у зв'язку з перекладанням трамвайних колій на ділянці. Тож протягом тижня не курсуватимуть тролейбуси за маршрутом номер 15 Вишенька муніципальний ринок та трамваї номер 1, номер 4 та номер 6.
Задля того, щоб максимально мешканці перенесли це без критичних незручностей, ми кількість рухомого складу на інших трамвайних маршрутах, а саме п'ятий маршрут, другий маршрут, третій маршрут, ми збільшуємо. Крім того, ми залучаємо новий тимчасовий автобусний маршрут, який буде курсувати від лікарні Пирогова до Палацу мистецтв «Зоря». З графіками ми почнемо ознайомлювати вже з сьогоднішнього дня, їх можна буде побачити на автобусних зупинках і безпосередньо спланувати свій маршрут.
Заплановані роботи мають завершити 10 серпня і відновити рух після 20:00 цього ж дня.
Змістовно разом із бійцями ДСНС тривають денні дитячі табори із Карітас СПЕС Вінниця. Це вже остання зміна перед початком навчального року.
Кожного дня якісь цікаві екскурсії, цікаві майстер-класи, різні вікторини. Дякуючи нашим партнерам і ДСНС Вінницької області, і Нацполіції, ювенальній служби, також Офісу туризму. Дітки кожного дня мають змогу щось цікавеньке і нове для себе побачити і відкрити.
Діти залюбки знайомляться із професією рятувальника, охоче приміряють спецкостюми та пригадують правила безпеки. Найбільший ажіотаж у дітей викликав пожежний рукав. Діти по черзі шикувались до нього та залюбки мокли під струменями води. У спецавтівці тонна 200 води та 60 літрів піни. Діти радіють та не приховують емоцій.
Думав, що це не класно, а це дуже класно. Тут багато місця. Тут класно, тут багато чого нового, ніж у звичайній машині. Тут багато вогнегасників.
Головна мета заходу – розповісти дітям правила протипожежної та мінної безпеки, аби у випадку надзвичайної ситуації учні не розгубилися та знали, як діяти.
Щоб діти вміли користуватися знали пожежну безпеку, знали, чим може користуватися, чим не може користуватися, знали, як можна визвати рятувальників, дізналися про вибухово небезпечні речовини і снаряди. Зараз у нас війна в країні, і щоб вони загально знали елементарну техніку безпеки.
Загалом за 3 тижні у безкоштовному таборі від Карітас-СПЕС Вінниця відпочили 150 дітей.
Творчо розвиватися та весело проводити час вінницьких дітлахів запрошують центри «VinSmart». Незабаром стартує набір дітей до безкоштовних гуртків. З початком нового навчального року маленькі містяни, що досягли трирічного віку, і ті, хто ще не закінчили четвертий клас, зможуть долучитися до різноманітних заходів.
Гуртки в нас будуть працювати за такими напрямками: дошколярик, ранній розвиток, творча майстерня, англійська мова, польська мова, лего-конструювання, авіамоделювання, технічна майстерня, футбол і також буде гурток малювання. Підлітки в нас можуть відвідувати креативний простір Level 80.
Заявку можна буде подати з 1 по 15 вересня у приміщеннях клубів за місцем проживання або у центральному приміщенні за адресою Соборна, 91.
Адреси центрів можна буде побачити на сторінці Facebook Центру підліткових клубів за місцем проживання. Вся інформація вже повна буде надана десь в кінці серпня місяця.
У реабілітаційному центрі «Гармонія» організували майстер-клас малюнків кавою.
Ми беремо наш листочок і на звороті, от він у нас навіть трошечки перепечатується. Ну, в когось чорновик, в когось чистовик, це таке, це взагалі не має значення. І ми простим олівцем заштриховуємо от там, де в нас малюночок. І треба цю надпис заштрихувати. Ось так, от бачиш.
Кожен з учасників обрав ескіз до душі. Олександра кавою малюватиме горнятко з цим ароматним напоєм.
Це в мене вже третій раз я малюю кавою, бо в нас цього року був якби дорослий табір, і ми теж малювали герб, ну, герби там українські. І мені дуже сподобалось. Ще ми цього року малювали сови теж кавою, мені дуже сподобалось, дуже вона заспокоює.
Живопис кавою схожий на акварельний та доступний кожному. Все відбувається поетапно. Спочатку світлим кавовим розчином вкривається лист акварельного паперу, далі промальовуються контури від світлого до темного, а потім додаються деталі. Участь у майстер-класі взяли 12 клієнтів реабілітаційного центру. Психологи закладу певні, арт-терапія рятує від страхів, допомагає заспокоїтись та відчути гармонію.
Картини, що повертають у дитинство. В обійми бабусі і дідуся у село на Поділлі. 15 робіт вінницьких художників презентував музей Коцюбинського. Містяни та гості зможуть насолодитися пейзажами, що надихали відомого письменника протягом його життя на Вінничині. Саме тому виставка і має назву «На прекраснім Поділлі».
Тут є кілька робіт, тут, наприклад, квіти, через те, що Михайло Коцюбинський теж надзвичайно любив квіти. Ми продовжуємо ці традиції Михайла Коцюбинського. Його брат згадував, як він тут доглядав за квітами в оранжереї, і ми теж підтримуємо ці традиції, ми теж висаджуємо багато нових квітів, ми теж доглядаємо за нашими клумбами і намагаємося вирощувати ті квіти, про які писав Михайло Коцюбинський.
Серед яскравих та барвистих картин виділяється робота Олександра Самчука «Туман». Відвідувачка Тетяна зізнається, ця картина для неї магічна.
Ця картина одразу кидається в очі через свої кольори. Вони такі більш тусклі, тому вона от більше приковує погляд. Також вона ніби якось в переноси, прям вона ніби як не картина, а саме фото, ніби як відрізок з якогось фільму, наприклад. Таке відчуття, що я поринаю прямо в ту атмосферу таку.
Петриківський розпис у холі Вінницької міської ради. Майже три десятки картин стали окрасою зали на першому поверсі. Це роботи майстрині Галини Рибак та її учнів. Про історію петриківського розпису, який зародився ще в часи козацтва, із гордістю розповідає авторка експозиції. Тоді, каже, секрети збереження кольору фарби кожна господиня тримала у секреті. А от сховати невимовної краси петриківку не могли. Наслідували одна одну і збагачували народне мистецтво.
Щовесни, напередодні Великодня, хозяйки ретельно білили хати і прикривали зовнішні стіни хат, прикривали розписом. Розписи ці були обов'язковими. Вважалось, що вони є оберегом від заздрощів і зла, а також запорукою добробуту і миру. І якщо якась хазяйка не розписувала свою хату, то з нею цю хату обходили стороною. Коли сталася Переяславська рада, на землі козацької держави увійшли московські війська. І наказом цариці всі села, козацькі села були одночасно закріпачені. В селах розписи почали зникати. І єдине село, останній гетьман Запорізької Січі Петро Калнишевський писав челобитну до цариці з проханням залишити вільним село Петриківка, яким він опікувався.
Все українське споконвіку намагалась знищити російська влада, як і традицію малювати петриківку на білому, нав'язуючи чорне тло. Та сучасні майстри та майстрині вчать молоде покоління і відроджують красу та традиції української петриківки.
На білому це традиційне петриківське тло, а не чорний. На біле. І коли я бачу, що на чорному, то смуток з'являється, що це на радянські часи повертаються. Майстри петриківського розпису повинні на світлому. Петриківський розпис випромінює світло, тепло, радість, надію.